Шановні українці, "Європейська солідарність" вітає той факт, що членство України в Є С і НАТО нарешті стали об'єднуючою українською ідеєю. Європейський Союз сформував чіткі сім вимог для України, необхідні для того, щоби вже цього року, після звіту проміжного, який має відбутися в жовтні, Україна в грудні розпочала офіційні перемовини щодо членства України в Є С. Яке ж було подивування "Європейської солідарності", коли від наших колег з монобільшості, від уряду, від влади ми щодня чули про те, що Україна вже виконала всі ці сім пунктів. І ці заяви викликали відверте подивування і розчарування самої Європейської комісії і Брюсселю. Тому що не виконано насправді нічого, окрім Закону про медіа. Серед невиконаних пунктів Закон про Конституційний Суд. "Європейська солідарність" завжди наполягала на тому, що цей найвищий суд має формуватися незалежно від Банкової. Тому два роки тому ми подали законопроект, який відповідає європейським стандартам і вимогам Венеційської комісії, що кандидатів на посаду суддів Конституційного Суду мають обирати за тією ж схемою, як обирають суддів Антикорупційного суду, який довів свою непредвзятість і високу професійність. Що ми бачили? Наш законопроект, як завжди, не поставили в порядок денний, але ви прийняли той законопроект, який не був прийнятий ані нашими європейськими партнерами, ані Венеційською комісією. І ми щодня чули тільки брехню, що все добре. Більше того, з порушенням ви обрали вашу колегу пані Совгирю як суддю Конституційного Суду. Так не формується Конституційний Суд. І, звичайно, коли сьогодні ми маємо три висновки Венеційської комісії, де вона вказує на всі несуразності прийнятих вами законів, невідповідність їх європейським нормам, втричі ви переписуєте цей законопроект. "Європейська солідарність" намагалася допомогти вам, вірніше Україні, прийняти фаховий законопроект через ще одні поправки, через реєстрацію нового законопроекту, де ми пропонували наступне. Сформувати дорадчу раду, яка буде оцінювати кандидатів на посаду суддів Конституційного Суду з семи експертів, три з яких представляли би українське професійне середовище юридичне і четверо представляли незалежних експертів закордонних. Ви це тричі відкинули. Більше того, нам було дико чути відверту брехню віце-прем'єрки з питань євроатлантичної інтеграції, яка, навіть не прочитавши закон "Європейської солідарності", говорила про якихось вісім експертів і таке інше. Тому в нас заклик. Перше – читайте закони опозиції. Друге – ставте їх в сесійну залу. І третє, і ключове. Як люди, які дуже добре вивчили досвід Всіх країн Балтії і Східної Європи, які стали частиною країн, частиною Є С і НАТО, хочемо зауважити, що в цих країнах саме уряди відігравали ключову роль в адаптації законодавства до норм acquis. Тобто вони подавали ці закони до парламенту, які мають бути прийняті на виконання нашого домашнього завдання. Що ми бачимо, шановні українці, в українському порядку денному? Уряд повністю провалив цю роботу. В сьогоднішньому порядку денному жодного законопроекту від уряду на вимогу виконання семи пунктів, необхідних для початку перемовин Україною щодо членства України в Є С. Закон про Конституційний суд – законопроект неурядовий. Законопроект про антимонопольне законодавство – неурядовий. Законопроект про повернення е-декларування, про яке уряд так багато кричить, неурядовий. І в нас питання, чим займається цей уряд? Сьогодні відправили в порядок, в вільне плавання пана Ткаченка, так весь уряд треба відправляти в вільне плавання, тому що там лічняки, шкурняки, корупція і нічого, що стосується євроінтеграції і євроатлантичної інтеграції. І, користуючись нагодою, ми вітаємо те, що сьогодні Зеленський поїхав на саміт НАТО. Але чому він не відвідав саміт лондонський, саміт мадридський, це питання нам зрозуміло. Але є одне але. І досі немає чіткого переліку тих вимог, які наші переговорники мають узгодити з НАТО для того, щоб Україна розпочала офіційні перемовини після закінчення війни, і це не тривало роками. А сьогодні вимагаємо підтримати поправки "Європейської солідарності", які відповідають нормам acquis Європейського Союзу і вимогам Венеційської комісії. І перестаньте дурити наших партнерів, бо вони потім, як кошеня, тичуть вас носом у вашу постійну брехню. Дякую.